Привіт, я Даша Трегубова, акторка, телеведуча, режисерка, сценаристка, продюсерка і ще дуже багато всього. І як ви вже зрозуміли, моє життя – це постійний рух, постійна робота і постійна відсутність часу для себе. Але сьогодні я поділюся з вами своїми Beauty Insiders. Якщо чесно, то волосся – це моя сакральна тема. Всі, хто мене знають, знають, наскільки я його ціную, як я за ним завжди намагаюся доглядати і як я його постійно відрощую. Якщо я рубанула каре, це означає, що в моєму житті відбулися якісь дуже-дуже карколомні зміни. І не дуже добрі для мене, тому що в своєму нормальному, щасливому стані я завжди буду із довгим білявим волоссям. У мене реально бувають моменти, коли я ввечері лежу вдома після роботи, після зйомки або після просто дуже складного дня і розумію, що мені себе дуже шкода, що мені хочеться себе якось обійняти, що мені хочеться зробити для себе щось дуже приємне, або це гаряча ванна, або це, ну, щось таке дуже, можливо, інколи символічне, але щось, що покаже мені мою любов до себе. І ось ці моменти я розумію, що мій організм просить моєї турботи. Для мене оновлення з б'юті-продуктів символізують пілінги, скраби і все, що може е, дати відчуття, ніби я зішкрябую якусь е, стресову ситуацію або просто дуже важкі дні. Я давно зрозуміла, що е, пілінг або скраб раз на пару тижнів мені дуже у цьому допомагають. Ну а після того, як твоя шкіра повністю очищена, треба додати чогось, що її зволожить. Я не боюся олій ніяких, тому що у мене доволі суха шкіра, я їх люблю. Я роблю олії для волосся, я можу олією зробити собі масочку для волосся і залишити на всю ніч у спеціальній шапочці. Або е, просто кілька крапель якоїсь хорошої ароматичної олії на тіло, і я себе відчуваю так, ніби я просто, не знаю, в якомусь там п'ятнадцятому столітті дама вищого світу. Робота акторки і телеведучої полягає ще й у тому, що тебе регулярно фарбують і регулярно роблять тобі укладки, абсолютно різні. І, звісно, у мене були дуже жахливі ситуації. Одного разу мені його так перепалили, що навіть довелося коротко підстригатись. І навіть не одного разу, це було двічі в моєму житті, і це була сильна травма, я дуже плакала, дуже довго плакала. Пару місяців плакала, поки воно не почало відростати. Ем, але я точно знаю, що у моменти, коли волосся страждає, треба проявити до нього трошки більше уваги. Я абсолютно перестаю використовувати будь-які засоби із агресивними компонентами. Друге, я для себе знайшла Такий хід, яким я користувалась дуже багато років, але давно його, чесно кажучи, не робила. Мені колись це було дуже прикольно, можливо, я знову це повторю. Називається ковошинг. Це найбільше, до речі, підходить дівчатам із кучерявим волоссям. Ковошинг – це те, чим користуються темношкірі жінки, у яких від природи дуже жорстке і кучеряве волосся. Вони не миють його шампунями, вони миють його одразу кондиціонерами. І це ковошинг, коли кондиціонер без силіконів, це дуже важливо. Волосся, як це не дивно, а протягом певного часу починає відновлюватися. Я починаю мінімізувати будь-який вплив фена, плойки. У мене для цього є термобігуді. Якщо мені прям дуже треба на майданчик накрутку, то я використовую термобігуді. За останні роки я зрозуміла кілька речей, яких нас не вчили з вами в дитинстві. Перше, треба відвідувати трихолога. Трихолог – це потрібний лікар, який скаже вам, що у вас випадає, відпадає, ламається і що варто змінити у своєму догляді щоденному. Друге, треба регулярно мити щітки і розчіски, які у вас лежать вдома. Про це чомусь наші батьки нам не казали. Кому казали, я вам дуже заздрю. У мене і моїм подругам ніхто не казав. І тепер я регулярно і сама це роблю, і доньку вчу раз на тиждень. Всі щітки миються дуже якісно, дуже чітко. І у нас завжди, і не тільки щітки, до речі, і фен треба протирати, і плойки, і утюжки, якщо ви ними користуєтесь, я просто майже не користуюся. Їх теж треба регулярно протирати від волосся і від залишків засобів, які на них лишилися. На сьогодні любов до себе – це чути себе, розуміти себе, любити себе, дякувати собі і вміти ставити пріоритети не лише е, роботі в плюс, а й собі також. І я зрозуміла, що якщо раніше я вважала, що любов до себе – це дозволяти собі все, що завгодно, не хочеш іти в зал, не йди, їж, що хочеш, роби, що хочеш, оце я себе побалувала. То тепер я вважаю, що я себе балую нормальним графіком, коли я нормально висипаюся, піднімаюся зранку і їду в зал. Я нещодавно зрозуміла, що любов для себе – це не дозволяти собі все, що завгодно, а навчитися жити в такому графіку, який максимально гармонізує твоє тіло і твою душу. Краса в очах того, хто дивиться, а розкіш в руках того, хто турбується.